Вітаю вас, дорогі християни, в цей час спокою, коли навколо нас такий час неспокою. Радий і дякую Богу, що ми можемо мати цей спокій і знати, через кого ми його маємо. Розуміючи сьогодні, що буду ділитися роздумами над Словом Божим, хотілося е- сфокусувати свою увагу над чимось тим, е- що було для мене важливим, про що я думав, і зрозумів, що впродовж останнього часу я був свідком багатьох і співрозмовником в багатьох діалогах, е- участвував в багатьох, е- в спілкуванні з багатьма людьми і зрозумів, що центром цих спілкувань часто була одна й та ж сама тема. І наша країна переживає чергову таку еру загальнонаціонального неспокою, коли до, до нас доходять багато негативної інформації. І за нами стоїть вибір, що з цією інформацією робити, як на неї реагувати, що зробимо ми і що скажемо ми тим людям, які з нами спілкуються. Я зрозумів, що я в багатьох ситуаціях був неправий, їх вже назад не повернеш, але я б хотів би змінити свою реакцію на майбутнє. Хочу поділитися з вами місцем, записаним в дев'ятому розділі книги Еклезіаста з тринадцятого віршу. Також оцю мудрість я бачив під сонцем, і велика вона для мене здавалась. Було мале місто, і в ньому мало людей. І раз прийшов цар великий до нього, і його оточив, і побудував проти нього велику облогу. Але в ньому знайшлася людина убога та мудра, і вона врятувала те місто своєю премудрістю. Та пізніше ніхто не згадував про цю убогу людину. І говорив: краща мудрість за силу, однако погорджується мудрість бідного і не слухаються його слів. Слова мудрих почуті в спокої краще від крику володаря поміж безглуздими. Мудрість краща від зброї військової, але один грішник погубить багато добра. Таке місце, в якому є багато цінних думок, на які можна було звернути увагу. Я не, я не читав його в контексті війни України і Росії, бо ми можемо і до цього його прив'язувати. Я читаю його в контексті таких наших буденних ситуацій, коли ми ведемо військові дії в наших діалогах із нашими співрозмовниками щодня. Коли навколо нас роблять таку інформаційну облогу, І тиснуть на нас інформацію про зраду, про зміни на кордоні, про зміни в законі, про зміни в людях. Що з цією інформацією робимо ми? Як ми поступаємо? Бог від нас хоче, щоб ми були цією мудрою людиною, яка врятувала місто. Нічого доброго не обіцяють Біблія, не будуть пам'ятати ні слова цієї людини, ні цю людину. Але місто було врятоване від однієї мудрої людини. Я б хотів би побажати нам, щоб ми були особливими, тому що ми християни, і в нас є спокій в серці, який нам дарує Христос, бо ми маємо Слово Боже. Я б хотів би, щоб ми цей спокій могли передати іншим, не передавати зраду, не нести цей вірус інформаційний, такої інформ... ну, загальної поганої інформації, яка їсть наше серце. Ми нічого не змінюємо своїм переживанням, нікого, нікому від цього не стає легше. Просто поговорили і забули. Але наскільки краще, коли ми знаємо, що ми сказали щось добре людині, заспокоїли їхнє серце, можливо, вони на це й не звернуть увагу, але в загальному градус їхнього переживання він зменшиться. І не хотілося, щоб було, так як написано в останньому вірші, мудрість краща від зброї військової, але один грішник погубить багато добра. Не хотілося б бути цим грішником, який міг використати ситуацію і зробити е, мудро, а поступити як грішник і погубить багато добра. Ми чекаємо на зброю, е, думаємо, що від цього зміниться щось, але тут важливі слова написані. Мудрість краща від зброї військової. І не за еф шістнадцять перемога, і не за змінами якимись з, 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 закордонними, а з мудрістю тих людей, які живуть в цій країні, від мудрості кожного з нас. І хай нас Бог благословить на те, щоб ми були особливими, ми відрізнялися тим, що ми можемо людям дати в серце спокій, а цей спокій ми можемо знайти в Слові Божому і в Бозі. Хай нас Бог в цьому благословить.